Подивимось події, які змінять ваше життя. Тут показують карти як воз'єднання, примирення з членами своєї сім'ї, з членами свого роду взагалі. Хто в пошуках, можливо, взагалі своєї рідні, ви їх знайдете. І тут покращуються стосунки між вами. Тут як батьки і діти, там брати і сестри, да? Ось таке щось іде. І ці події змінять ваше життя. Імператор, Сонце. Оце ніби відчути себе в спокої, в стабільності. Можливо, хтось з членів сім'ї ще так може програтися. За вас постоїть, і ви відчуєте, що ви не одна людина, а вас там цілий рід, цілий клан, да, вся сім'я, всі в кучі, всі разом, всі об'єднані однією ідеєю. Всі йдуть до однієї цілі, всі підтримують один одного. Ось так. Ви будете дуже в цьому плані щасливі. От що поміняється в вашому житті. Да? Лад наведете в стосунках зі всією своєю ріднею. Хай так і буде.